Сергій Жадан. Це і є життя. Це і є життя. Її серцебиття, її медичні картки, її проїзні квитки. Кожна з її речей – фарба довкола очей, час, який минає, коли вона засинає. Це й була боротьба, чорна скашна труба, братні хрипкі баси, вимотані голоси, вересневі міста і вся її гіркота. Терпкість, яка зникає, коли вона замовкає. Коли стирає листи, залишає пости, падає у ліжко своє, коли все, що є, подорожні мішки, бібліотечні книжки, бите армійське взуття – це і є життя. Коли застуда стара, коли вона завмирає і говорить «стривай», давай пізніше, давай іншим разом, бери випалені прапори, які я сама несу. В нас ще стільки часу. В неї місяць в руці, змії в рюкзаці, співи в голові, злагоджені хорові.